Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Сьогодні дванадцяте січня, неділя. Я їду в Долгінцевський район по ділам і хочу зайти на базар, е, подивитися, що там продають, які ціни, в общем, е, що почем. У нас е, ці дні дуже тепло, погода весняна, в общем, погода шик. Погода хороша, а якість повітря погана. Ви знаєте, нема чим дихати. Ну, нема чим дихати. Е, кашляю, горло пече, е, задихаюсь. Е, написали в інтернеті, що якість повітря дуже погана. І в нас в місті, в Кривому Розі, і в Дніпрі. Так що е, по можливості менше ходити по вулиці. Так, е, щось так довго їдемо, я хоч в ту сторону, що треба, надо їхати. Вроді би в ту. <laughs> Паровозик на місці. Покрашений. На місці стоїть. Так, глянемо, що тут народ продає. Тут е, циган так багато. Навірно, циганський квартал тут є. Головне, щоб кошельок не стирили. Так, що тут? Посуда всевозможна. Ось даже ліки продають. Хто їх купляє, не знаю. Пластинки. Ну, це колекціонери, навірно, купляють. Тут прям ряди, ряди продають. Хто що в кого є, те й виносять. Не бачу нічого поки такого цікавого. Де вони цей мотлох понабирали? Може, в секонді. Ну, що тут тільки не продають? Багато продають, я побачила гуманітарки. О, смотрите, яка фігурка. тисяча двісті. Олег Попов.
Это где-то шестидесятые годы, шестидесятые, семидесятые.
Ну да, старенька. Ну, клейма нема тут.
Клеймо просто размазано.
Ну, розмазано. Та то й самому можна поставити.
Когда нет,
Красиво.
не сверху ставилось, оно снутри ставится, а потом лазурью покрывается.
Нічого такого не побачила інтересного.
Що тут продають? Ви знаєте, хочеться борща зеленого. Ну, щавель же ж зараз не продають, да? Нема щавля. Щавель продають. А по чому щавель? Дайте мені. Один. Зелений щавель. Так що є щавель. Буду варити зелений борщ. Рибка. Короп сто п'ятдесят. Толстолоб. Треба дивитися в оба, бо мені вже хотіли погадати. Треба позолотити, кажуть, ручку. А по чому у вас курі?
Яка вам надо? И вот такие, вот такая по сто тридцать штука.
Ну, така обикновенна. Це обикновенна, да? А,
Вот такая вот, смотрите, женщина, по сто пятьдесят штука.
угу. Та я бачу, понятно.
Свежак.
А ось голуб не тіряється.
Почему це?
І хай Бог милує, Боже.
А яке добре?
Гляньте. Клюють м'яско.
А що воно там?
Я не знаю.
А ну дай пакетик, ну, сюди.
Ой, руками перебирають усе. Я не знаю. Страшне. Так, я вже їду додому. Зійшла на дев'яносто п'ятому кварталі. Заболіла голова, закрутилася. Ой, прямо зараз зайду в магазин води якусь попити. Так, тут теж, аби, щоб не заблудитися, в яку сторону йти. Що поописано. Ось написано розпродаж книг. Давайте глянемо. А що у вас розпродаж написано?
Ну, старые я дешево продаю.
А, Стельмах.
Не, нема вже штаніха.
Золя.
Золя вся подписка есть.
Вся подписка. А почем у вас вся подписка стоїть?
Ну, там по пятьдесят гривен томик, вот их двадцать четыре чи, чи больше там томов.
п'ятдесят гривень томик.
Ну, вот считайте. Тут уже сколько просили продать.
Такий бутік хороший.
Не, я кажу, я не продаю.
Така сова красива. Це вона дерев'яна чи що?
Дерев'яна, да.
Дерев'яна.
Не продається вона, кажу, це подарок. <laughs>
Красиво. Дуже великий вибір, можна любу книжку тут вибрати. І дитячі.
Дитячих багато в мене, да.
І этих.
Так.
Це водолаз, да?
Да.
А, ну да, маска. І риба. А, <laughs> я й не замітила, що і риба тут. Це щука, навірно.
Да. Да. Це по моїй темі.
Клас. Це пепельниця, да?
Да. Ну, вона.
Це по вашій темі, а що ви, водолаз?
Так водолаз колись був мастер спорту.
А, понятно.
<laughs> Сейчас ныряю еще пока.
Клас.
Хотя семьдесят уже.
Ну, сова, конечно, безподобна.
Сова безподобна. Я живу.
Безподобна.
Хто не побачить, ой, а продаєте сову? Ні, я кажу, вона не продається, подарок.
Не прод...
Це подарок, дівчата мені.
Клас.
Не кухня закрилась, наше кафе. Вони мені подарили. <laughs>
Сова мудрості на книжках сидить.
Ну да.
Да, безподобно. Куча бутиков. Все тут есть. І перукарня, овощі, книги, канцелярія. Все на світі. М, Якісь масла продають. Ой, ось о, натуральні камні, кажуть, тут продають, таке все гарне, красиве. Я вже показувала. То глянь, таке красиве все. Браслети. Глянь, така красота. Ось е, купить каміння можна. Вон, гляньте, тигровий глаз, шість гривень. Це один. І самому зробити браслет або буси. Це п'ять гривень один чи що? п'ять гривень. А, це за грам. Я думала один. Ні-ні-ні, це за грам. Вон рожевий кварц. сім гривень грам. А я думала за один камушок. То думаю, недорого. Гляньте, яке красиво все. Зайшла в Варус. Мандарини. Гляньте, вони не, ніякі. А ось е, гляньте, кокос з, е, з трубочкою. Е, Написано кокос молодий, питний. двісті гривень то за штуку. Перший раз таки бачу.
Хурма. Така ціна. Пепсі вісімнадцять дев'яносто надо взять. Яйця не фасовані, чотири шістдесят дев'ять. Такі крупненькі. А ось побачила, перший раз бачу. Рулети із свинячого язика. Так, производитель Днепр. Такий красивий. шістдесят восемь дев'яносто дев'ять за сто грам. А тут скільки? сто п'ятдесят грам. Шийка касла тоже. Такой красивый на цвет вообще. Ну, цена тоже красива. восемьдесят четыре за сто грамм. Це бекони. Ціни, конечно. А ось сало бутербродне. Ну, це вже з, з чесноком, з укропом, наверное, спеціями. сто сорок чотири гривні за сто грам. Але хто зна, що тут накрутили, правда? Ось сало по-українськи. Солене триста дев'яносто два гривня. Ой, що це за ціни такі? Свинина скидка сто сімдесят два. М'якиш, корейка двісті дев'ять, вирізка двісті шістдесят дев'ять, підчеревина сто дев'яносто дев'ять, ребра сто дев'яносто дев'ять, ось говядина двісті дев'яносто дев'ять, триста двадцять. Ну, говядина всегда дороже. Так, курка сто двадцять дев'ять, все, індичка, фарш. Такі ціни. Фарш. Хек сто п'ятдесят во льду. Оселедець сто тридцять дев'ять, скумбрія сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, двісті гривень. Окунь двісті дев'ять, Такі ціни. Салака сімдесят п'ять п'ятдесят. Такі ціни, вам видно? Ну, во льду. Ось скидки на сьомгу, на форель. Ви знаєте, я замітила, що у, у Варусі ціни трохи вищі, ніж в А Т Б. Тунець шістдесят два дев'яносто в соєвому соусі сто вісімдесят п'ять грам. А чий це производитель? Дніпро. Сардини. Тунець в соняшникової олії. Ну, бачите, це скидки сорок процентів, сорок, двадцять. Короче, як розпродажа прям. Печінка. Печінка риб. Ск-, печінка скандинавських риб. Така. А ось печінка тріски натуральна, дев'яносто одна гривня пошти. Нема що їсти. Це так, відкрий і трусися над нею, да? Це так штук три. Зараз з'їсти, тоді наїсися. Ось печінка тріски. Ну, це побільше баночка. сто вісімдесят. Ну, короче, тут вона разна є. Тушонки сто тридцять два, сто два, свинина, курятина, м'ясо, курки. Ну, разні тут, бачите, паштет курячий з сиром. Бабусині лакітки чи що? Що це таке? Бабусині лакітки. Що таке лакітки? Без глютену.
Ось іще сало. Також, бачите, бутербродне. Це за сто грам. І свиняче сало домашнє. На вид, глянь таке, наче красиве на вид. Разні кусочки. За сто грам. Так, а тут що пустенько, гуляш з е, яловичини говядина. Ой, гляньте, кусочок красивий такий. Ну, я не їм говядину. сто чотири. Ну, не можу, как бы не воспринимаю организм говядину. Все, стейк такий красивий. Тоже мясо красивое. Це все. Наша ряба, гомілка. Це вже в, этот, е, в томаті. Готові до приготування. От, бачите, це тут скидка даже есть. Ось ця тушка натуральна наша ряба. сто два дев'яносто за сто грам. Бройлер. Так, отакі ціни. А філе сто дев'яносто сім за сто грам. Взяла мінералки і пепсі. Нап'юся.
Так, іду на остановку, їхати додому. Дякую всім за увагу. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.